Добрий ранок, ми з України. Друзі, сьогодні з вами на нашому каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Якщо ви не підписані, підпишіться обов'язково. А якщо підписані, то поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег про наш канал. І лайки. Лайки дають можливість інформацію на Ютубі піднімати догори і робити її доступною для широкого кола аграріїв. Я вас довго не буду затримувати. Я хочу поділитися секретом, як виростити прекрасну, чудову черешню. Ви пам'ятаєте, яка її була вартість? Вона сягала 1000 гривень за кілограм. І сьогодні в маркетах також вартість черешні, ну, просто баснословна. І мені хочеться поділитися, щоб ви також, якщо ви маєте свій садочок, вирощували постійно з одного дерева по 200, 250, 300 кілограм черешні. І це міф, коли кажуть, що черешні родять через рік, через два, необхідно відпочити. Друзі, якщо добре доглядати за деревами, вони будуть вам давати врожай щорічно. Так от, почну з осені. Друзі, після збору врожаю, ну я маю на увазі, от, це літо, точніше почнемо з літа. Після збору врожаю необхідно дерево обробити фунгіцидами обов'язково. Це може бути фунгіцид, направлений для захисту проти кокомікозу, кластероспоріозу. Навіщо це робити? Ви скажете, це зайві витрати. Ні, друзі, дерево тоді закладає кращий врожай на наступний рік. І обробивши такими продуктами, як, наприклад, Скор, чи Хорус, чи інші, наприклад, Делан, Бейлі, Сігнум, є дуже багато хороших продуктів. Вони дадуть можливість захистити від шкодочинних хвороб. Далі, друзі, коли вже опаде листя, ми обов'язково обробляємо свої дерева бордоською рідиною. Можна 3% розчином. Про приготування рідини у нас на каналі є хороше відео. Я думаю, ви ознайомитесь. Так от, обробивши з осені Бордоською рідиною ми захищаємо дерево від таких шкодочинних хвороб, як моніліоз насамперед, також кокомікоз, клястероспоріоз, інші плямистості. І обов'язково забрати з-під дерева листя, винести його подальше, не компостувати, через те, що на листях дуже багато зберігається інфекцій. Підживити на осінь, на зиму дерево необхідно фосфорно-калійними добривами. 20-30 грам на відро води НПК, які добре розчиняються. Ми застосовуємо продукти компанії Яра Міла. І кожне дерево десь відро, можливо, якщо воно велике, два відра, необхідно на зиму підживити. Далі весна, друзі, до розпускання бруньок обробіток бордоською рідиною, також 3% розчином. 300 грам вапна, 300 грам мідного купоросу. Як це робити, ви ознайомитесь на нашому каналі. Тепер, друзі, необхідно захистити дерево від моніліозу, кластероспоріозу, кокомікозу, коли воно починає зацвітати. Іменно якраз період цвітіння, да, друзі, в період цвітіння необхідно зробити обробіток фунгіцидами. Це також можна застосувати і Хорус, і Делан, і Сігнум. Можна застосувати інші хороші системні продукти для того, щоб захистити від моніліозу насамперед, а також від інших інфекцій. Через те, що якщо ми це зробимо до цвітіння або після, то ми не зможемо знищити інфекцію, якраз яка заражає дерево в період цвітіння. Далі, друзі, щоб добре запліднилось дерево черешні, у вас в садочку обов'язково повинно бути дерево вишні. Через те, що вишня, вона дає можливість дозапиляти іменно черешню. Тому, друзі, ми маємо поряд із трьома деревами черешні одне дерево вишні. Не забувайте через те, що це якраз також досить важливе правило для того, щоб дійсно формувався хороший урожай. Боротьба з мухою. А тепер, друзі, саме головне. Для того, щоб не їсти черешню з м'ясом, ви знаєте, що таке личинка плодової мухи, вишневої мухи. Вона така товста, як хоч на крючок на рибалку її одівай. Тому, друзі, коли ягода вже сформована, починає міняти колір, тобто вона починає світліти, десь за 3 тижні до збирання врожаю обов'язково обробіть інсектицидами. Бджіл якраз в цей час на деревах немає. Ми застосовуємо чудовий продукт компанії FMC Exirel. 50 мл на 10 літрів води.
Прилипач ми не додаємо в цьому випадку, тому що продукт добре сам працює, і в нас, от ми можемо навіть сказати, що в жодній ягоді ми не знайшли личинку мухи. Ну, можливо, одна-дві і попаде, але це не так вже і проблемно. Оце, друзі, основні моменти я назвав по захисту черешні. Да, підживлення, друзі. Весною під кожне дерево обов'язково необхідно зробити підживлення. Що ми робимо? Ми беремо кілограм перегною великої рогатої худоби ВРХ і в 10 літрах розчиняємо і виливаємо по 2 відра під кожне дерево. Також можна підживити ще і НПК, тобто азотно-фосфорно-комплексними калійними добривами, додаючи, можливо, туди і сірку, і магній. І які добрива, я вже сказав, це може бути Тімак, Яра, добре розчинні добрива, можуть бути і інші виробники, але тільки вони повинні бути якісно, добре розчинятися. Підживлення, друзі, дає сформувати хорошу, крупну ягоду і солодку насамперед черешні. Оце такі прості рішення для захисту саду. Листя чисті, без хвороб. Ну і от сьогодні ми неділя, ми будемо збирати наш врожай і готувати на зиму компоти, варення. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Ми бажаємо вам, друзі, в садочку усіх мати чудові ягідки. Ми бажаємо вам мати на ваших полях хороший високий урожай і високі прибутки. До нових зустрічей на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Слава Україні!